Усіх вітаю! Спішу повідомити вас, що я влаштовую акцію. Можливо, серед моїх знайомих є багато друзів, психологів, але також є люди, які цікавляться чимось іншим. Але так чи інакше, їх торкається питання психології у житті. І багато хто знає, що я психолог, можливо, хтось цього не знає або подивився перший раз, і йому теж буде це цікаво. Я влаштовую акцію, тобто їх дві. Одна є призначена для просто людей, які не мали ніколи, можливо, навіть дотику до психології, а інша, так як інша моя роль і ідентичність є супервізора, вона призначена психологом. Почну з першої. Перша називається «День доброти до себе». Що ця акція в себе включає? Це повноцінна сесія, 50-хвилинна консультація, сесія з психологом. А саме, ви зможете записатися у зручний час для вас на протязі 2 тижнів, починаючи з 25 листопада, на консультацію безкоштовно. На жаль, ця акція обмежена по часу і по місцям, але є можливість, хто має бажання і встигне доторкнутися до того, щоб поспілкуватися з психологом, можливо, зняти стигму, яка в нього є, чи страх до психологів, чи до психології взагалі. Задати йому питання, які його турбують, а можливо, питання для того, щоб щось для себе краще зрозуміти про саму психологію. Тобто, з чим би ви не прийшли, у вас є така можливість потрапити на консультацію повноцінну 50 хвилин. На жаль, в такий час зараз, що нам усім потрібна підтримка. Саме в час війни, в час якихось переживань ми іноді не можемо справитися зі своїми емоціями. Я хочу показати цими сесіями, консультаціями, що це не так страшно, як існує більше такого надуманого якогось страху, що хтось там буде ритися в моїй голові. Або залізе мені там під шкіру, скажімо так. Але це дасть можливість абсолютно розвіяти той міф, який існує в суспільстві, що психологи там, як бабки-гадалки, щось про когось знають. Насправді, всім нам, як я вже казала, у цей тривожний час потрібна підтримка. І іноді до психологів приходять саме за цим. Не обов'язково ритися в чомусь і під якісь пласти залазити підсвідомості чи свідомості людини. З чим я працюю? Так як я є психологом і супервізором в полімодальному інтегральному підході, я використовую різні техніки, практики з різних підходів, і я працюю з тим, що надаю підтримку людям, даю можливість попрацювати своєю самооцінкою, самоцінністю, тому що найдорожча людина, яка є у нас, це ми самі. Також працюю з батьківсько-дитячими стосунками, суїцидальними думками чи діями. Працюю також зі страхами, тривожними станами, депресивними. Це стосується також і вигорання, вікарної травми. Працюю з сексуальними питаннями, які можуть виникати у клієнтів, наприклад, про свою сексуальність чи орієнтацію, чи щось, що пов'язано з цим напрямком. Вікова категорія від 18 до 55-60 років. Це є перша акція. А друга акція є для психологів. У вас є можливість за донат попрацювати з супервізором 1,5 години. Ви можете записатись і прийти з тим запитом чи з кейсом, який конкретно є у вашій практиці, і ви, можливо, не бачите погляду з боку. У вас є можливість в полімодальній шестифокусній супервізії побачити зі сторони з допомогою супервізора ситуацію і надати допомогу своєму клієнту з допомогою супервізора. Справитись з цим кейсом, підняти свою ефективність як психолога у роботі і подивитися, як працює насправді супервізія, що це не є страшно. Тож запрошую вас скористатись цими акціями. Дякую вам за увагу.